Замерзло.
Набряк та тиск у пазухах роблять тебе заручницею ліжка.
Поки що похолодало. Привіт всім! Привіт! Ось ми вирізали сердечко, підрівнюємо його, ну так, щоб воно було красиве.
Містить антисептик та
Це буде наша основа. Ось така.
хвороб горла і має м'ятний смак.
Можна брати будь-який, будь-який матеріал. Ось такі роботи я виготовляю. Це йде мотоцикл, замша натуральна. Натуральна замша, м'якенькі колеса. Він ось такий об'ємний. Бачите, ось так він виглядає. Дякую всім, хто приєднується. Тапайте, тапайте по екрану. Це замша натуральна, ось такого плану він не такий середній, а є трохи менші, ось такі. Це шкіра натуральна. Натуральна шкіра. Тапайте по екрану. Позаду ви також бачите мої роботи.